Коли ви сидите на лавочці або в кафе, і ваша собака не вміє знаходитись е, спокійно, тут справа не в собаці, тут справа в тому, що ви робите з собакою, що вона не може так знаходитись спокійно. Люди постійно створюють якусь активність з собакою. Наприклад, вдома, коли ви знаходитесь, ви додому приходите, переживаєте, що вона весь день вдома була, і тому починаєте активності з нею, да? Думаючи, що собака ображена на вас. Ви починаєте кидати іграшки, перетягувати, сидіти, лежати, оці команди, дресирування, постійно якась активність. І всю цю активність собака постійно а, з вами створює, і це для неї тепер модель поведінка. Всюди з вами. Тобто вона буде потребувати активності всюди, де б ви не знаходились. І вона не вмітиме просто лежати, відпочивати. Тобто сидите на лавочці, ваша собака починає все підряд гризти, гавкати або скулити постійно, ходити туди-сюди, скидуючи свій стрес, нерви. Сидите в кафе, вона так само бігає туди-сюди, е, за офіціантами, гавкає, лізе до людей. Вона не може знаходитись спокійно. І це провина ваша повністю. Що ж тоді робити? Навчіть собаку залишатися вдома з вами, бути спокійною. Перше, це створіть кордони. Робіть зауваження, коли вона лізе до вас, гладьте, коли ви запрошуєте. Далі перестаньте кидати, перетягувати іграшки. Навчіть вашу собаку з вами вдома бути спокійною, спати сімдесят-дев'яносто відсотків. Тоді вона буде і на вулиці, в кафе, і на лавочці так само себе спокійно вести.